Це відео буде корисним для тих, хто зіткнувся з втратою близької людини і потребує допомоги на поховання. Ви дізнаєтеся, хто має право на отримання виплати, які документи необхідні для її оформлення та які особливості слід врахувати під час подання заявки. Привіт! Ви на каналі Дніпро Соціальний, офіційному каналі Департаменту соціальної політики міста Дніпра. Мене звати Євгенія Бабенко, і у цьому відео ми поговоримо про те, як отримати допомогу на поховання осіб, які не мають права на пенсію, та осіб з інвалідністю. Порядок виплати допомоги на поховання визначений відповідним порядком, затвердженим постановою Кабінету міністрів України від другого квітня дві тисячі п'ятого року номер двісті шістдесят один. Хто може отримати допомогу? Допомогу отримують особи, які поховали особу, яка не має права на пенсію, або особу з інвалідністю, що отримували відповідну соціальну допомогу. Згідно з законом України про державну соціальну допомогу особам, які не мають права на пенсію, та особам з інвалідністю, зазначена державна соціальна допомога призначається дітям померлого годувальника або особам, які досягли віку, встановленого статтею першою закону, та не мають права отримувати пенсію, або визнані особами з інвалідністю, особам, які не одержують пенсію або соціальні виплати з відшкодування шкоди здоров'ю, заподіяної на виробництві, малозабезпеченим особам, крім осіб з інвалідністю першої групи та дітей померлого годувальника, особам з інвалідністю першої групи. Більше корисної інформації та новин соціальної сфери міста у нашому телеграм-каналі. Скануйте ку ар-код на екрані і долучайтеся, щоб не пропустити важливе. Який розмір виплати на поховання? Відповідно до зазначеного вище закону України, особи, які не мають права на пенсію, та особи з інвалідністю отримують соціальну допомогу від держави. Допомога на поховання таких осіб становить двомісячну суму зазначеної соціальної допомоги. Як саме отримати допомогу на поховання? Щоб отримати допомогу, необхідно звернутися до управління соціального захисту населення. Контакти управлінь соціального захисту населення у місті Дніпрі ми залишили в описі до цього відео. Для оформлення допомоги на поховання особа, яка здійснила поховання, подає заяву та довідку про смерть отримувача соціальної допомоги, копію паспорта, копію реєстраційного номера облікової картки платника податків, рахунок з банку для нарахування соціальних виплат.
Які особливості виплати допомоги? Якщо особа, яка здійснила поховання, не звернулася своєчасно без поважних причин, виплачується не пізніше дванадцяти місяців після смерті одержувача соціальної допомоги. Допомога на поховання не виплачується, якщо померла людина перебувала на повному державному утриманні. Поховання проводиться за кошти держбюджету. Якщо після перегляду цього відео у вас залишилися запитання, чекаємо на них у коментарях. Ми із задоволенням надамо на них відповідь. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на наші соцмережі. Ми розповідаємо про усі послуги департаменту.